Вітаю, це програма «Велич особистості». Хочу нагадати про те, що в своїх програмах ми говоримо про постаті першої величини. До таких велетнів української національної культури належить саме Михайло Грушевський, очільник Центральної ради Української Народної Республіки, визначний історик, археолог, літературознавець, соціолог, публіцист, письменник та академік. Про людину величезної ерудиції сьогодні будемо згадувати з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
І декілька слів з його біографії.
Вітаю.
Михайло Грушевський народився 29 вересня 1866 року в Холмі, нині Люблінське воєводство Польщі. Закінчив Тифліську гімназію, історико-філологічний факультет університету Святого Володимира. Обійняв посаду професора Львівського університету, де очолив кафедру всесвітньої історії з окремим узагальненням історії Східної Європи. Михайло Грушевський, член історичного товариства імені Нестора Літописця, почесний член Київського товариства старожитностей і мистецтв, багаторічний голова наукового товариства імені Шевченка у Львові. Ну і сам про себе сказав Михайло Грушевський: я сам прийшов до політики через історію, і цей шлях вважаю нормальним.
До політики через історію.
І це дійсно так.
І в політиці зробив стільки біди, скільки не зробив як історик. Власне, наше завдання сьогодні, пані Наталю, заглибитися у його світогляд, бо я нагадаю нашим шановним глядачам, що це зовсім не перша наша з вами студія про Михайла Грушевського. І ви дуже слушно сказали, що ми говоримо про постаті першої величини. Але ті постаті, шановне товариство, настільки потужні і сильні, що ми дозволяємо собі з пані Наталею ще раз до них повертатися. Бо наша студія про Грушевського записана перша була в 2014 року. Сьогодні це друга студія про цього чоловіка. Чому? Передусім тому, що це ювілейний рік. Михайло Грушевський народився в 1866 році, і коли ви говорили про Холм, Люблінське воєводство, то мені всередині все щеміло.
В 66-му.
Це наші українські етнічні землі, які через пакт Молотова-Ріббентропа стали тепер Польщею. І для всіх тих людей, які вважають, що мова не важливий чинник, можуть тепер поїхати на ці українські етнічні землі колишні і подивитися, яка там панує мова. Тобто там ви України вже не побачите ні в Холмі, ні в Перемишлі, навпаки, в Перемишлі тепер за червоно-чорну вишиванку убити можуть. І коли ми асоціюємо Михайла Грушевського з Холмом, то це зовсім не так, тому що Михайло Грушевський і Холм – це дуже епізодичне явище, бо батько його родом із неперевершеної Чигиринщини, тобто із Черкащини, з землі Богдана і Тараса, як слушно цю землю називають. І приїхав його батько Сергій Грушевський туди, на українську землю, яка тепер є польською, з огляду на те, якою мовою там говорять, приїхав зросійщувати Польщу.
Приїхав зі своєю фундаментальною працею, для мене як філолога ця праця дуже знакова, зі своїм підручником з церковнослов'янської мови. Пані Наталю, цей його підручник, батька Грушевського, мав такий шалений успіх, що він практично усе своє життя жив з того, як продавав цей підручник, і на кошти вилучені ще й жив його син Михайло Грушевський. Чи усвідомлював?
Тому не випадково, що таку основу закладено фундамент для сина, для Михайла Грушевського, адже ним було створено понад 2000 фундаментальних наукових праць, якщо я не помиляюся.
Абсолютно правильно. Так. Так. І, зрештою, не так довго він вже в тому холмі перебував, як батько через погані умови здоров'я і потреба іншого клімату переїхав до славної Грузії. І там маленький хлопчик Михайлик вчився вже в Тифліській гімназії, про що він казав, що я надто багато витратив часу поза межами моєї землі і маю для початку навчитися мови своєї землі. Тут Грушевського можна вважати надпотужним революціонером духу, бо саме він, пані Наталю, поламав абсолютно російськомовний дискурс в гуманітарній царині. Саме він свого часу на одному із археологічних з'їздів вимагав, аби українці мали право виголошувати реферати українською мовою. І саме від...
Так він підходи ламав і в історичні науки, і в історичних закладах.
Абсолютно, так. Так. І саме від того часу, пані Наталю, його почали називати сепаратистом. Отже, виявляється, в часи Михайла Грушевського сепаратист – це той, хто домагався, аби науковий реферат було виголошено українською мовою. Воно абсолютно накладається на теперішні умови, на певних теренах, окупованих, навіть нема сенсу про це говорити. Це перше, що дуже поважного зробив той чоловік, і ви щойно слушно сказали, його новаторство в історичній царині, а найбільше його новаторство в історичній царині – це те, що він повністю вивів українську історію із загальноросійського контексту.
До того ж, він виступав з програмою заснування українських кафедр в усіх університетах під російської України. Очолив багатолітню боротьбу за створення у Львові самостійного українського університету. І до того ж, хочу наголосити на тому, що на пропозицію Грушевського гербом УНР було затверджено саме тризуб.
Так, абсолютно правильно. І хочу наголосити на тому, що, пані Наталю, не був би він такий у тому плані прогресивний, глибокий, якщо би він не мав гідних учителів. А гідні вчителі – це Володимир Антонович, видатний історик, який насправді за походженням поляк, колись належав до польського товариства студентів в Київському університеті імені Святого Володимира, а потім наступило усвідомлення того, а ти властиво на якій землі живеш, то чого ти тут по-польському говориш? І так народився з поляка засновник української історіографічної школи, і він став фактично науковим батьком Михайла Грушевського. Саме завдяки Антоновичу 28-літній Грушевський без захисту докторської дисертації отримав у Львівському університеті посаду професора. Уявіть собі, 28 років без захисту докторської дисертації, посада професора кафедри світової історії. Що в першу чергу казав цей молодий хлопець? Бо 28 років – це таки молодий хлопець. Що має бути кафедра історії України? Та ви що? Про яку кафедру історії України в ті часи можна було говорити, коли Галичина була у складі Польщі? Поляки озвіріли. Казали, що це абсолютно нереально і неможливо. Тіштеся тим, що ви маєте 5 кафедр в університеті, де можна викладати українською мовою. Цю кафедру Михайло Грушевський працював на тій кафедрі 20 років. Але, пані Наталю, цілком логічно, що його рвало куди? Його рвало на батьківщину, на свою малу батьківщину, а саме на велику Україну. І тому в 1914 року з Першою світовою війною, до речі, Перша світова війна застала його в Криворівні, він собі там прекрасно відпочивав, і він відразу був арештований, коли він повернувся на територію Російської імперії, позаяк його асоціювали із сепаратистськими українофільськими настроями. Але в чому, пані Наталю, полягає для нас, сучасників, трагедія Михайла Грушевського? Він людина, яка може вказувати нам своєю життєвою помилкою: діти, не робіть так, як зробив я. Ми щойно перерахували його дуже важливі позитиви. Позитив полягає в тому, що він виписав український наратив української історії, відірвавши її від російської історії. Він виступав за те, щоб українська мова панувала у науковій царині, але, пані Наталю, чи витримав він випробування часом як політик? Оце вже питання дуже непросте.
А давайте ще зупинимося на його дещо історичній роботі. От, власне, стосовно його історичних праць.
Угу.
Фундаментальна праця «Історія України Руси», 10-томна, останній том видала його донька уже посмертно, коли Грушевського не було в живих.
Так. А потім її закатували.
І я вам хочу наголосити на тому, я свого часу закінчила історичний факультет, і досі історичні вузи вчаться на цьому підручнику Грушевського.
А як же? А як же, з чого почалася ця історія України Руси? До речі, наголос має бути, власне, такий. По-перше, пані Наталю, з назви. Цю назву Україна Русь подарував українському суспільству геніальний Володимир Антонович. Розумієте, в цю пору, пані Наталю, навіть назву треба було шукати. Не просто забрати, видерти українську історію з російського контексту, треба було це назвати. Бо якщо щось не назване, то воно не існує. Наші хлопці будуть гинути до того часу, поки ми війну будемо обзивати словом з трьох букв АТО. І оцей Антонович дав цю назву для того, щоб українець через назву бачив тяглість своєї історії. І саме Грушевський дуже добре періодизував нашу історію, тобто київський період, польсько-литовський період і козацький період.
Угу.
І саме у тих своїх 10 томах, про яких ви говорите, він дійшов до епохи козацтва. Він страшенно любив цей період. Він вважав його народним періодом. Він взагалі за своїм способом мислення був народником, Тому він так купився на соціалістичну наживку, тому що соціалісти постійно оперували тим поняттям народу, і в результаті той народ винищили потім в жахливий і страшний спосіб. І Михайло Грушевський чи не перший став жертвою цієї філософії народництва, яка знайшла обгортку соціалістичну чи соціал-демократичну. Він же ж належав до партії, яка називалася ЕСЕРи, тобто соціалісти-революціонери. Але, пані Наталю, коли він був в Галичині, це наші шановні слухачі мають знати, то він вступив в дуже важливу партію. Ну, партія мала назву, оці всі через дефіс партії, вони приречені, або вони якусь біду породжують рано чи пізно. Націонал-демократична партія. Це 1899 рік, біля начала якого стояв і Іван Франко. Але він недовго пробув в тій партії, тому що, пані Наталю, в нього ухил завжди був соціалістичний, і він ніколи від цього не відсторонювався. Він реально вірив у цю соціалістичну ідею.
А коли він приєднався вже до соціалістичної ідеї? Коли, по суті, очолив,
Коли він повернувся, коли в 1917 році він став президентом Центральної Ради, кажучи нашим терміном, це головою Верховної Ради ж не було, насправді це би мало називатися національними зборами. Пригадуєте, колись навіть Ющенко намагався перейменувати Верховну Раду. По-перше, слово «верховний» воно абсолютно не українське, це абсолютно радянський дискурс в політичній лексиці. Але коли в 1917 році Грушевський, доля йому подарувала, як на ті часи найбільшому сепаратистові, таку високу посаду, то подивіться, як він еволюціонував, яка була його свідомість. Коли ми проникнемо в його свідомість і світогляд, ми зрозуміємо, чому ми сьогодні таку маємо біду. Бо це не минуло. Воно далі працює у свідомості українців чи ще в чиїсь там свідомості. Дивіться, що він казав. В 1917 році основне його гасло було, це берешся за голову, «Вільна Україна у вільній Росії». Тобто цей чоловік, вважаючи, що основним ворогом українців були поляки, я на цьому наголошую, він і тому з того Холма виїжджав, бо він чув там польський дух, розумієте? Він реально не сприймав поляків неймовірно.
незважаючи на те, що народився там?
Та, незважаючи на це, тобто він завжди вважав, що треба знаходити порозуміння із росіянами, навіть тоді, коли вони дощенту пустили снаряд в його хату в Києві. З його хати нічого не залишилося. Він все одно зоставався до останнього на тій думці, що з ними треба шукати порозуміння, але в жодному випадку не з поляками. Тобто це одна із найбільших облуд його життя і найбільша катастрофа українців сьогодні. Вона роїться у свідомості Драгоманова і Грушевського, тому що Драгоманов також був його вчителем. Вчителем його також був і Костомаров. Так от дивіться, 17-й рік, гасло «Вільна Україна у вільній Росії». А я запитую, товаришу Михайле Сергійовичу, ви де бачили вільну Росію? Вона колись взагалі-то була, ця Росія, вільною? Тобто, знаєте, яка пастка для людини, яка вражає нас силою свого розуму? Виявляється, цей розум абсолютно безсилий був тоді перед українською національною ідеєю. Що він говорив далі? А далі він еволюціонував так.
Автономна Україна у федеративній Росії. Бачите, що робилося з розумом. Спочатку вільна Україна у вільній Росії, потім автономна Україна у федеративній Росії, а далі, пані Наталю, він знайшов ворога. І цей ворог був зовсім не Росія, а поляки вже були далеко, так, бо він вже переїхав до Великої України, а далі найбільшим його ворогом став Микола Міхновський. Микола Міхновський. І зацитую навіть це, що протягом 17-го року, що вимоги української незалежності, казав Грушевський, вони абсолютно контрпродуктивні. Ми не мали ніякої надії утриматися відокремлено. Самі більш цього боялись. Боялися власної незалежності.
Він же сам історик. Чому він саме отак трактує цю концепцію, викладає, що Україна – автономна республіка в складі Російської Федерації,
От, власне, пані Наталю, риторичне запитання. Як може це казати історик, який досліджував історичний процес, суть якого,
який видав такі фундаментальні праці, на яких і досі вчаться в вищих навчальних закладах?
суть цієї еволюції історичної полягала в тому, щоб змагатися за свою тожсамість. А знаєте чому? Він просто потрапив в пастку свого часу. Тобто пастка його часу – це були соціалістичні ідеї. Суть соціалістичних ідей – вторинність національного питання. Суть соціалістичних ідей спільно з нашими братами-росіянами, ну вони мені такі брати, як без коментарів, так? Змагатися за українську незалежність. Отже, дивимося далі, що каже цей чоловік. Ми не дамо, увага, ми не дамо українському національному рухові стати націоналістичним. Тобто ми не дамо Міхновському <laughs> мати право голосу у нашому політичному контексті. Міхновського повісили в 1924 році. Міхновського відправили на фронт. Це майже те саме, що зараз. Всіх людей націоналістичного способу мислення відправляють на фронт. Все повторюється один до одного. Грушевський не хотів чути голосу націоналістичного. Він повністю належав соціалістичній ідеї. І, пані Наталю, про що це найбільше свідчить? Подивіться, яку страшну річ сказав цей чоловік. Цитую його. Коли врешті-решт було проголошено четвертий універсал, правда? Четвертий універсал – це зовсім не вільна Україна у складі Федерації Російської. Четвертий універсал – це не вільна Україна у вільній Росії. Четвертий універсал – це самостійна, ні від кого незалежна українська соборна держава. Ось він тут переді мною лежить, цей четвертий універсал, буде час, ми його зацитуємо. І що каже Грушевський? Здавалося би, це мала би бути хвилина у його житті, і історика, і політика, хвилина найбільшого щастя, що це слово вимовлено, слово «самостійна Україна», ні від кого незалежна. А знаєте, що він каже? А він каже ось таку річ: важке слово сказане. Виявляється, проголосити самостійність української держави.
Самостійну соборну Україну, важке слово сказано.
Та, це, а слухайте, що далі, важке слово сказане. Україна стала самостійною, незалежною, відокремленою державою. А далі йде найстрашніше. Далі йде поразка Далі йде абсолютно прогнозована поразка українців тоді і біда сьогоднішня. Як довго вона пробуде в цім становищі, себто як скоро з'явиться для неї реальна можливість установити федеральний зв'язок з іншими республіками, цього в цю хвилину не може, напевно, сказати ніхто. Тобто, проголошуючи самостійність нашої держави, цей чоловік мав на думці, що рано чи пізно Україна повернеться у федеративну спілку із Росією. Ви собі уявляєте, людина, яка прогнозувала чи моделювала майбутнє ярмо України. Що з такими президентами і з такою республікою ми могли отримати?
Але дивіться, пані Ірино, але разом з тим цей період він добивався ратифікації мирного договору з Німеччиною, надання УНР військової допомоги в боротьбі з більшовиками.
Так, але потім, пані Наталю, він пішов на спілку з тими більшовиками. Що його штовхнули на спілку із більшовиками? Я думаю, що наша громада буде здивована. На спілку з більшовиками його штовхнув гетьман Скоропадський. Тому що він при владі насправді був всього-навсього якийсь там рік, в 17-му році. 18?
Це ви маєте на увазі Грушевського на посаді голови Ради УНР.
Та. Це 17-й рік на посаді, а 18-й рік в квітні, 29 квітня 1918 року Скоропадський приходить до влади. Грушевський усунутий, власне, через свою нерішучість, через своє загравання із соціалістичним елементом, а Скоропадський ніколи не поділяв позицій соціалістичних, тому що соціалістичні позиції – це забрати приватне право власності на землю. Грушевський ніколи не поділяв цього найважливішого концепту вільної держави – приватне право власності на землю. Землю треба роздати селянам, і життя прекрасне. Можна подумати. Ми вже бачимо
Тому, власне, вони із цих позицій розійшлися, адже Скоропадський пропонував працювати в його команді.
з тих Так, без сумніву, крім того, Скоропадський пропонував обов'язково зберегти оцю верству землевласників в Україні. Тому що якщо ти, українець, володієш землею, ти володієш тоді ще багато чим, бо бідний мало що здатен створити. Тому, пані Наталю, коли Скоропадський прийшов до влади, Грушевський стрімко дрейфував у бік більшовиків. І за спинами Скоропадського провадив перемови з більшовиками, абсолютно поділяючи їхній спосіб політичного ладу, який називається ради.
І так чи інакше, дивіться, у 1931 році Грушевського заарештували як керівника Українського націоналістичного центру, буцімто вигадана чекістами ця історія.
А це цілком логічно, це така йому плата за зраду, розумієте? Тобто всі ці...
Тобто спочатку він пішов з ними в союз із більшовиками, а потім він був ними і арештований.
Так. Це дуже цікава річ, чому він в 1924 році вирішив для себе, що він повертається з-за кордоном, і чому він повертається в Україну. Як зреагували на це його однопартійці? Тоді він працював тільки з однією партією, яка називається революціонери, соціалісти-революціонери.
Так? І тоді він чітко, він знову ж таки тоді повернувся до своїх абсолютно соціалістичних поглядів, розірвавши оцей нацдемівський період. Цей нацдемівський період у нього був тоді, коли він у Львові очолював кафедру, особливо в перший період, коли була створена ця націонал-демократична партія на чолі з Іваном Франком і іншими. Одна із мотивів, що, мовляв, він хоч би в такому форматі хотів працювати задля України, так? А в 1924 році було проголошено курс на українізацію. Цей курс на українізацію абсолютно був штучний, ми ж це розуміємо, що цей курс був для того, щоб виявити українців, потім їх всіх вистріляти. Хоч я не заперечую того, що були серед комуністів ті, які мали це були націонал-комуністи. І серед тих націонал-комуністів був Скрипник. Скрипнику нічого не залишалося, як застрелитися, це ж було зрозуміло. Але Грушевський повертається. І тут ми, пані Наталю, спостерігаємо за його листами. Вони були абсолютно дволикі. Своїм друзям на Галичину він пише, що він повернувся в Україну задля реалізації української ідеї. Мовляв, більшовики створюють таку можливість через курс українізації. А більшовикам він трактував, що я повернувся тому, що ви єдині здійснюєте світовий ідеал соціалістичної революції. Тобто певний дуалізм, який дуже характерний для нашої так званої інтелектуальної еліти.
Такий певний дуалізм.
Серед нашої теперішньої інтелектуальної еліти насправді надзвичайно мало цілісних людей. Вони також весь час в шпагаті між пристосуванською ідеєю, так, яку там влада та чи інша демонструє, і між оцією ідеєю, за яку вмирали Міхновські. Тобто основним ворогом Грушевського був не московський більшовик. Основним ворогом Грушевського був Міхновський. Ми маємо йому це подарувати? Ні, я йому цього не подарую ніколи. Я буду вивчати його історію України Руси, я буду вивчати його історію української літератури, 6 томів, ми цього ще не встигли сказати.
До речі, шостий останній том був видано аж в 1995 році.
Але я запитую Михайла Сергійовича Грушевського: Михайле Сергійовичу, ви усвідомлюєте свою помилку? Через ваше повернення в Україну абсолютно безглузде загинула ваша донька. Вашу доньку в 1938 році звинуватили в належності до фашистської організації. Це просто не вкладається в голову. А саме Катерина Грушевська є найпотужнішою дослідницею мови дум козацьких, розумієте? Тобто оцей інтелектуальний потенціал свого батька вона мала в крові, це була свята людина. Саме завдяки їй вийшов останній 10-й том історії України Руси, і саме завдяки їй вийшов 6-й том історії української літератури.
Літератури.
Але як дитина потім відповіла за страшну помилку батька? Бо як можна було пані Наталю ставити в цей час на більшовиків? Скажу ще страшнішу річ, мало відомо, напевно, нашим слухачам. Він у 1920 році, пані Наталю, коли ще не було проголошено курсу на українізацію, написав листа Косіорові, Косіорові і в цьому листі організатору Голодомору в Україну, коли ми вмирали з голоду, він очолював Центральний комітет Комуністичної партії, цей поляк, це ми полякам також маємо згадати. Ото згадуємо вам, поляки, то то, що він був поляком. Він написав листа Косіорові, звертаючись до нього: товаришу, добру справу ви робите на Україні. Добру справу з ширенням соціалістичних ідей, а далі він Косіорові дякує, що до цієї доброї справи треба ще залучити Західну Україну, ще залийте кров'ю Західну Україну.
Пані Ірино, ну от Грушевський усвідомлював ці свої помилки?
Ні, я не думаю, це реально, пані Наталю, була його віра. Він вірив в це, він вважав, що соціалізм – це благо. І він до останнього називав себе соціалістом-революціонером. Дивіться, не випадково вони його до себе покликали і хотіли зробити з нього придворного історика. Так? Придворного історика, який буде оспівувати їхню нову історичну парадигму. А нова історична парадигма, пані Наталю, в цей час була заснована, знову ж таки, моїм земляком. Це Галичина, як не дасть якогось перевертня, то вона не може бути спокійна. Цей перевертень, який намагався переписати всю українську історію за радянською моделлю, ну бо Грушевський її не писав за радянською моделлю, Грушевський писав її за народницькою моделлю, а той почав писати за радянською моделлю всю українську історію, впихаючи в марксистські гасла. Прізвище його, я хочу, щоб це галичани в першу чергу знали, прізвище його Матвій Яворський. Цього Матвія Яворського розстріляли в листопаді 37-го чи 34-го року, вибачте, я вже забула, разом із когортою українських письменників. Вони всі заплатили за своє безглуздя ціною власного життя. Але якби то тільки їх постріляли за їхню глупоту, через їхню глупоту вистріляли практично всю українську інтелігенцію. Так от, Грушевський і цей Яворський раптом опинилися по два боки барикад. Тому що Грушевський обстоював все-таки українську історію, а Яворський писав про марксистську історію. І тоді власть зрозуміла, що пора Грушевського забирати. Тобто Грушевського не можна переконати в тому, що треба це все загнати в марксистське прокрустове ложе, бо ми маємо Яворського, так? Його треба забирати, тому в 31-му році його арештовують, його на якийсь час ув'язнюють, а потім кажуть, ходи, ходи до нас поближче до Москви. І там на короткій прив'язі у Москві його тримають, а потім у нього вискакує якийсь там карбункул чи фурункул, і йому роблять операцію. А ще й ми знаємо про те, що він дуже просив свого хірурга. Пані Наталю, це ж не оперувати щось серйозне, ну це ж черячок в людини вискочив.
Угу.
Ні, йому дають істоту, яка ніколи в руках скальпеля не тримала, яка взагалі не була хірургом.
Ну, по суті, він помер від сепсису через 3 дні після операції.
Так, по суті, його просто зарізали на операційному столі. Але, Наталю, Все єзуїтство, вся гедотність цієї влади полягала в тому, що похорон організували з помпою, що дозволили встановити пам'ятник, здається, ще що там.
Угу. Це зробили за рахунок держави, навіть призначили сім'ї персональну пенсію 500 карбованців на місяць.
Ну, це щось, як зараз деяких героїв російсько-української війни можуть поховати з
Ну, так чи інакше, ви погоджуєтеся із цитатою академіка Вернадського: Грушевський сполучає в собі дві гігантські творчі постаті: найбільший дослідник тисячолітньої історії України і найбільший творець живої історії великого відродження України ХХ століття.
живої історії, яка зійшла на ту пору на абсолютній манівці і заплатила страшною ціною 10 мільйонами замордованих голодом і страшними репресіями. У цьому була суть ідеології, яку поділяв Грушевський, попри свій несамовитий розум.
Дякую вам за розмову. Це була Ірина Фаріон, доктор філологічних наук. Я дякую, що ви були з нами. Це була програма «Велич особистості». Залишайтеся на парламентському і далі. До зустрічі.